На годиннику північ почалась комендантська година. І поки місто спить, ми прямуємо до Дніпровської підземки. Якщо ви думаєте, що після завершення робочого дня тут ані душі, ви помиляєтесь. Нам дозволили подивитися, що тут відбувається вночі. О 23:00 метро припиняє роботу, потяги зупиняються. В цей час на колії виходять нічні бригади, аби провести профілактичні роботи. Перш за все знеструмлюють контактні рейки, адже напруга сягає 825 вольт, і якщо їх торкнутися, летальний наслідок. Зараз ми йдемо по тунелям Дніпровського метрополітену, по коліям, вони знеструмлені задля безпеки працівників. Додатково ось такі одягнені у нас маніжки, щоб нас було видно у темряві. Бригади працюють на глибині близько 35 метрів. Кожен відповідає за свою ділянку.
Проверка затяжки и целостности болтов в стыковом соединении. Визуально осматриваю накладки, чтобы они были целые, без трещины.
У метро Володимир Євсюков працює понад 15 років. Відповідає за огляд колій і так щоночі 5 разів на тиждень. І щозміни проходить по 8,5 кілометрів. Свою роботу виконує один. Кожен міліметр залізниці переглядає вкрай ретельно, адже розуміє, від його дій залежить безпека пасажирів.
Все это должно быть проверено до наступления очередной работы метрополитена, чтобы обеспечить безопасность движения поездов. Здесь я должен в обязательном порядке проверить целостность всех соединений, целостность элементов строения этого стрелочного перевода.
А так у спеціальних гумових рукавицях перебирають вузли контактної рейки двоє працівників метрополітену. Обов'язково вдягають захист на руки, щоб ненароком не вдарило струмом.
Проверить и убрать неисправные детали. Лопнутые изоляторы, сгоревшую изоляцию пластмассовую.
Подібні роботи є плановими. За зміну бригада міняє 15 вузлів.
Меняют изоляторы, меняют полиэтиленовые прокладки, которые там возникли трещины, они подгоревшие. И, естественно, очищают все от пыли. От пыли, грязи, там все, что попадает.
Такими колодязями усіяна вся дніпровська підземка. Це дренажна система, де накопичуються ґрунтові води. Раз на місяць її промивають.
При помощи аппарата высокого давления, который создает 200 атмосфер, вода подается на аппарат, и он выдает 200 атмосфер. И благодаря шлангу, и которая насадка есть, прочищается закрыта дренажная система. Эта работа производится для предотвращения потопления верхнего строения пути. В верхнее строение пути включается рельс и шпала включается.
Минуло чверть доби. Профілактика в метро завершена. За півгодини підземка знову оживе і тут стане гучно. Хтось поїде на роботу, хтось ховатиметься від тривог, а поки невеличка перерва. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Дніпро TV.